Доброго вечора, друзі. Заїхав після праці на помоєчку. Був вивоз. Більше, скажімо так, речі, чим одяг, речі різні, чим щось таке. Один був вивоз. І така жерсть ловка. Загатив багажник, еле подбивав. Повен багажник получився. А з речей не було нічого такого цікавого. Що таке цікаве, ось червоного кольору матерія така. Я думаю, на неї в мене значків вже ж багато різних. Значки чіплять. Потім, потім, потім. От така ось рубашка. Геть нова. Мабуть, військова. Радянська. Нова. А так, то принтер валяється, він нікому нафіг не нужен. Не потрібний отак. Речі розкидані. Ой, як мене там одна бабуля просила разного тряп'я, зараз завезу, насобирав мішок гарних речей. Завезу, що все одно пропаде. А я завезу безкоштовно віддам. Бабулі буде приємно. Ех, сталася така річ. В суботу 5 ранки вивозив свою маму на автобус в районі. Назад їхав, на цю свалку заїхав через парадний в'їзд. Був вивоз з хати. Знімав відос 18 хвилин. Я її випадково видалив. А тепер треба якось її витягнути з корзини. В корзині є в телефоні. Треба якось витягнути. 18 хвилин. Там було цікавого. Ось такі то, друзі, справи. Може, хто знає, як можна витягнути на андроїді відео з корзини. Буду вдячний, хто підскаже. Оце такі то, друзі, справи. Всім дякую, тримаймося.